У спортивній залі Вінницького технічного фахового коледжу панує напружена, але надихаюча атмосфера. Чотири найкращі юнацькі команди області зійшлися у боротьбі за перемогу в чотирнадцятому обласному турнірі з волейболу, присвяченому пам'яті Євгена Подошика. Цей видатний спортсмен і тренер став легендою для кількох поколінь, залишивши не лише професійний спадок, а й незгасну мотивацію для тих, хто йде за його шляхом. Проте сьогодні цей турнір – це більше, ніж про спортивне змагання. Для молоді, яка живе в умовах війни, це простір, де вони можуть відчути підтримку, впоратися зі стресом і знайти сили для подальшого руху вперед.
Сьогодні надзвичайно складно знайти можливість приїхати, взяти участь, можливо, є якісь інші супутні моменти, але ви вже всі переможці. І сьогоднішній ваш день, одинадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого, це ваш особистий внесок в нашу спільну перемогу. Тому я бажаю всім вам сьогодні перемоги і слава Україні!
Саме спорт, зокрема змагання та фізичні активності, стають платформою для відновлення впевненості, де кожна гра – це маленька перемога над власними страхами та сумнівами.
Волейбол – це командний вид спорту, який спонукає до командної гри. А якщо є команда, то це завжди відповідальність один за другого, де є бійцівський дух, де є воля до перемоги. Тому командні види спорту, вони весь час ціняться серед інших видів спорту. Цей спорт розвиває силу волі, жагу до перемоги.
Досвідчені тренери допомагають юнакам і дівчатам не лише вдосконалювати техніку гри, а й формувати в собі стійкість, командний дух та здатність працювати заради спільної мети.
І у нас цей турнір живе вже чотирнадцять років. І думаємо, що на майбутнє теж ми будемо проводити ось цей турнір ще довгі роки.
Для багатьох учасників цей турнір більше, ніж просто змагання. Це можливість знайти однодумців, побачити результати власної праці і зробити крок до самореалізації. Спортивний майданчик тут стає місцем, де вони можуть подолати страхи, відчути підтримку і повірити у свої сили.
Е, Ну, це для мене така от розгрузка своєобразна, щоб зігнати якісь стреси, все остальне. Тобто, навіть якщо в мене поганий настрій і все тому подібне, все одно прийду на тренування і буду працювати.
чотирнадцятий турнір з волейболу пам'яті видатного тренера став важливим етапом для нової генерації української молоді. У такі моменти молодь усвідомлює, що вони не самі, і саме в командній підтримці криється ключ до подолання сучасних викликів. Спорт стає тією силою, яка об'єднує і формує нову сторінку в історії України.